З вами Вуйко Штіль. Сьогодні я на черговому виході на коп гори Карпат. Пішов збити оскомину. Пташки співають чудово, красиво. Не передати. Сніг вже стопився, як бачите, де-не-де полишалися такі плями снігові, але це не перешкода. Сьогодні ми мандруємо. Перша, друга і ще якісь там всякі епохи. Можливо, ще щось знайдемо. Що знайду, все покажу, бо цікаво. Копаю всі сигнали, ходжу по війні. Ну і, звичайно, не перемикаємося, дивимося, народ. У нас небезпечний сигнал. Не перший, бо купа шмурдяку я викопав вже до того. Не хотів вам показувати, вас розстроювати. Але ця знахідка цікава, тому що вона страшно небезпечна. Подивіться. Бачите це? Зараз вам зближу. О! Дивіться, як застрягла. А це мінометна міна. Швидше німецька. Ось так застрягла взриваком догори. І я тільки згріб листя. А можна ж було, хто неопитний, міг і влупашити по взривачку. І хто знає, за 80 років майже міг полетіти до апостола Петра прямо тут, на місці. Ось такі небезпечні знахідки в землі зберігаються. І треба дуже обережним бути, щоб не пошкодити їх, ну і занапастити своє здоров'я і життя. І тих, хто з вами буде поруч. Так що будьте обережні на такі знахідки, бо не завжди вони стабілізаторами догори. Гарна погода. Сьогодні сонячно, тепленько вже. Майже весна, ну майже. Ну є ще місцями сніг, але поверхня землі дуже добре просіла під снігом, притиснуло. Тепер видно весь рельєф, що де були, які ячейки стрілкові, окопи і т.д. і т.п. Так що, отаке. Ну а ви в курсі, народ, що з лісів і полів Кліщ Валера передає вам палкий привіт і радий бачити вас всіх на копі, ну і на відпочинку на шашликах. <laughs> Отак. Вони вже є, повилазили. Я ще якось не зустрічав щойно тепер в лісі, але знаю точно вони є. Вони навіть ховаються, сидять, нема листя, то вони на ялинках сидять і можуть пасти вам прямо за шиворот. Таке може бути.
Красота. Пташки співають, ляпотінь. То що трошки зимно. І вітер холодний. Але так-то краса. Ну що, продовжуємо наші мандри. І так, народ, подивіться, який антураж я знайшов. Та-дам! Бачили? Подивіться. То є гільза 8,56 Манліхер. Тут вихідне отвір, тут вхідний. От подивіться, бачите? Антураж пробитий кулею. Таке рідко буває у нас. Ну, звичайно, не так аж рідко буває. Вставити вершечок, гарно полірнути, відреставрувати. І нібито буде ціла куля. І на поличку в музей. Варто уваги, подивіться. Бачите? Все видно. Пробито наскрізь. Але круть. Це антуражик, річ. Такі речі дуже цікавлять і гарно дивляться в домашній колекції. Десь на полиці чи де. Лиш то, що стан її трошки такий, але можна привести в порядок. Тут ще бачимо осколочками, м'ятини є якісь, помнута і ще й пробита кулею. Снайпера. Куля снайпера, подивіться. Хо-хо-хо. Ось так. Ну класно. Беремо, напевно. Комусь подаруємо. Ну що ж, рухаємося далі. Гарна погода. Ще досить холодно. Аж розтопилося під носом, але ми продовжуємо наші мандри пошуки Карпатами в пошуках військових артефактів. І так, народ, прийшов час пообідати. Розпалив я таке багаття в лісі, бо люблю ту справу, треба погрітися, бо щось і зимно, не так тепло, ще не така весна тепла. Такий у нас лагерь сьогодні. І скажіть мені, верніше, напишіть мені в коментарях, хто любить сало. Сало – це смак дитинства. О, сало. Всі ми колись жарили на таких патичках, на багатті сало. Зараз і я пожарю і заточу. Слава Україні! Героям слава! Хто не скаче, той москаль. Хоп-хоп-хоп-хоп. Я не. Хоп-хоп. А ви любите сало? Ну, тож бо. Сало то і сила. Ха-ха. Зараз зажарю. О, клас, ляпота. Перекушу. І зашліфую це все гарячою кавою в термосі. Ну і вам всім смачного. Бо коп – це відпочинок. І він має бути саме таким.
Народ шкрумить, сало жариться, смакота, запах на весь ліс. Ох, клас, клас, клас. Зараз чесничком заточу. Ой, ха-ха. Як я довго цього чекав. Цілу зиму чекав, щоб це відчути, зробити. Саме на копі, саме в лісі. Це клас, неймовірно. У-у, патичок. Супер. Супер. Всім смачного. Зараз я дожару солонинку. Ха-ха. І потрапезною. Клас. Аж теплішеся зробила багаття, це супер лісі. Відчуття неймовірне. Це не передати. Вам треба це все попробувати на собі і самому це все зробити. Так що гайда до лісу, гайда на коп. І так, народ, трапилася ось така пачечка набою до системи гвинтівки карабіна Манліхер. 8,56. Десь одної нема, має бути пітюнчик. Але ще така планочка та в нормальному бадьорому стані колекційному. Віделектролізити і на поличку. Цікаво, цікаво. Зараз ми тут цим горбчиком пробадаємо схилом. Дуже цікавий, стрімкий. От тут, в горах Карпатах, воювали в такий спосіб. Дуже стрімко. От тут вони можуть бути. Зараз пошукаємо далі. Що знайду, неодмінно вам покажу, бо і це навіть цікаво після зимової сплячки. Камегаден, наш черговий сигнал. І ось така знахідка. Рідкісний набій 9 мм. Автомат-пістолет Кіраллі 9 мм експорт. Ну, ще називали її Зув'я.
Ось такий. Він йшов прямий, гільза, без шийки. Значить, і ось цей вершечок дуже був блискучий, посріблений, гарний. Я їх колись знаходив в 90-х в ідеальному стані і в таких планочках. Прикольно, прикольно, рідкісний гість. Тобто вони були, але знайти їх дуже важко, вкрай важко. Ну, але нам це сьогодні вдалося. Гарне місце, цікаве. Тому що мене це цікавить. Увесь хабар по війні буде наш народ. Шукаємо, спостерігаємо. Підписочка, чпок, лайк. І дивимось далі. Так, народ, у нас чергова знахідка. Класно попалася щойно. І не пройшло і одної хвилини. Подивіться. Який гарний здоровий магазинчик. Від карабіна Манліхер під набої 86. Дивіться. Тут все клас, рівненький. Тут не пошкоджений. Тут взагалі бомба. Це такий сохран. Я знаходив ще ого-го коли. Правда, трошки кращому стані, дивіться. Мало іржі, взагалі класний. Такий досить гарний стан. Колекційний. Дивіться, гнеться спружинка і не ломиться, і дивіться, гнеться, бачите? Видно? Оце так і має бути. Сталь, уявіть собі, майже 80 років пролежав тут під листям на поверхні землі. Який бадьорий стан. Навіть ці штучки такі видно, бачите? Ребра. То взагалі капець. Такий стан. Всім станом стан. Працює, тільки набити набої гарні. Почистити гарно. І на поличечку, пук. Клас, клас, клас. Супер, дивіться. Внутрішній світ його там. Дуже гарний. Там ще навіть колись ставили клейма. Чи тут, вроді середини. Там при кінці. Клас! Це мені вже подобається. Шукаємо далі. Ще щось має бути цікаве. Камерадмен, черговий сигнал. І сьогодні я знайшов таких багато, але 82-ок, 50-ок. А це стабілізатори я маю на увазі. Ось такий трапився мені щойно. То є від радянської сотні чи 120-ки. Навіть були сотні, 120-ки, ще якісь 160-ки, здається. Мінометні міни, потужні радянські. Подивіться, який гігантський стабілізатор, то капець. Ха-ха-ха. Клас, клас, клас. Ну, знахідка шмурдякова на металолом. Таке не беру. Та взагалі мало що беру. Бо мало що трапляється. Місця сильно підвибиті наші. Тут ось такі, подивіться, яка стрімінь, приходиться ходити. І подивіться, яка там обрив. І цим обривом треба ходити, бо хабар близько. Ніхто не знає, де є що. Шукаємо, шукаємо. Цікаво.
Ахтунг, Мінен, Камераден. Подивіться, надибав я мінометну міну 82-ку, яка сюди прилетіла. Не знаю яка, похожа на мадярську. Там вона ржа пробивається, навіть не відкопую. Бачите? І нікого не вбила. Закопалися, тут ґрунт такий м'яконький, відповідно, і лежить вона тут 80 років. Нікого не вбила тоді. А зараз хто зна, ліпше не чіпати. Загорнути ямку і піти собі шукати. Так і зробимо. Так, камеради, у нас чергова знахідка. Така прикольна, подивіться. Па-бам! Бачите? Дивіться, а то є. Пам! Ось таких купа класних здорових гінзель від карабіна Манліхер. Але хтось їх позапихав всередину, бо насправді так не буває. Коли набої закінчуються ці всі 5, то цей магазинчик, тобто випадає вниз з таким характерним класним щелчком. Цинк! Дуже гарно дзвонить сталь, сталиста, такий звук класний. Та якби по наковальні вдарив. Цинк! От так. Але хтось пожартував. Якесь покоління було тут. Може, ще дуже давно, давно, давно. І позапихали назад. Подивимось, який рік. Ашка 40-й рік. Ой, не знімаю туди. Ашка 40-й рік. Бачимо. Фокусуйся. О, бач. Видно. Дві зірочки, аж 40. Ця 40. Подивимося, всі клейма, цікаво. Бо можуть бути рідкісні. Так, бувають рідкісні. Всі пробиті, бачите? О, а це вже не 40, подивіться. Зараз. Це вже Ашка. Завод якийсь там. 39-й рік. О. І дивіться, як цікаво ударено збоку. Бойок пем. А тут? А тут посередині чітко. Угу. Добре, дивимося далі клейма. Завжди дивіться клейма, тут дуже цікаві можуть бути речі. Ну, такі рідкісні. А рідкісні я знаю які. Тут також бачимо Ашка 39. І так цікаво збоку ударено. Бачите, пим! Грубий такий буйочок. Клас, клас, клас. Зараз подивимося всі клейма. Може бути емельки, 43, 44. Вони завжди рідкісні.
Ну, а що я казав? Зараз. Промивочка. Ну, ще гірше стало. Не мав що почистити. Не бавлюсь я отакі ці. Але це. Оце якраз той варіант. Це є МЛ. Зараз вам покажу. Секундочку уваги, дуже цікаво. О, не Ашка, а МЛ-41. Подивіться. Бачите? Зараз вам наведу різкість. МЛ 41. О, угорі МЛ. А тут так видно, ну є 41. Я бачу 41. Хо-хо! Рідкість! О! Чуть не навернувся. І остання. Бачите, всі не можуть бути, всі різні, всі різні клейма. О, тут щось таке цікаве. Давайте з вами почистимо. І подивимося. А тут Ашка 39. Так, видно, о. Ашка 39. А, це вже не цікаво. Але МЛК 41 це бомба. Гільза. Дуже класно звенить. Магазинчик уже тухлий. Але гільзи ще так нічого. Чітко-чітко. Провіряйте клейма, бо є рідкісні, хто збирає, той на тому знається. А багато хто збирає клейма по клеймах. По роках. Ну, вже тут мінімум маємо 3 роки. 41, 40 і 39. Вже цікаво, в які роки випускалися ці набої. Десь там в Будапешті. Продовжуємо наші пошуки, мандри. Так, народ, щойно трапилась мені така знахідка цікава. Ваза в стилі мілітарі. Виділи? Ось така мінаха взірвалася, так прикольно. І можна з неї замутити якийсь в хаті інтер'єр, екстер'єр для музею. Вона повністю безпечна. Нічого вже тут вибухнути не може. Прикольний такий антураж, досить в хорошому стані. Кого цікавить, приходіть, забирайте. Всередині все порожнє, нічого немає. Але як вигляд гарно почистити, воно буде гарно виглядати. І можна на ручки, якраз там є місце покласти олівці на робочий стіл ваш, біля комп'ютера. Ну що ж, пікаємо далі, мандруємо, гарний ліс, чудова природа, теплота. Там десь сонечко світить аж, бачимо.
Ось, камради, і підійшов у нас сьогоднішній день до завершення. Покопав я, відірвався класно. Походив, находився. Ну, знахідок не дуже, бо, розумієте, місця у нас дуже вибиті. Тут все. Але що було, то показав, нічого не приховав. І собі в торбинку не поклав. Хе. Якби було що покласти, добре, то звичайно би поклав. Ну нічого, не розстроїмося, що може буде. Як то кажуть, раз на раз не попадається. Все, всім до зустрічі. З вами був Вуйко Штірліц.